Заслухати та затвердити звіт виконувача обов'язків генерального директора комунального підприємства «Чернігівоблагроліс» Дениса Усікова мали б депутати під час чотирнадцятої сесії Чернігівської обласної ради. Під час спічу виконувача обов'язків ми мали б дізнатись про фінансово-господарську діяльність підприємства, виконання ним показників ефективності використання комунального майна і його прибутку, а також майнового стану підприємства у дві тисячі двадцять другому році. Утім, як ви вже зрозуміли, не сталося так, як гадалось. Виконувач обов'язків головного директора комунального підприємства «Чернігівоблагроліс» укотре на сесії не з'являється.
Той звіт, що там направили, де виконуючі обов'язки? Чому його тут немає? То як тільки сесія, то він або лікарняний, або десь у відпустці, його немає. Це, це так само і вас стосується, і керівника комунального майна. Ви з нас, ну, смієтеся чи що, з депутатів. Ми не можемо його побачити вже третій рік тут у залі, керів... виконуючого обов'язка.
За звіт роботи комунального підприємства «Чернігівоблагроліс» перед депутатами віддувається перший заступник Андрій Бунін. Він готовий відповісти на всі запитання депутатів обласної ради.
Ну, якщо потрібно, я готовий відповісти постатейно.
Заступник готовий надати відповіді.
Будь ласка. Ну, по кожному пункту мається на увазі.
Утім, до Андрія Буніна у депутатів запитань немає.
Запитань до заступника немає.
Нема. До заступника немає.
Немає.
Натомість уже кілька років поспіль робота комунального підприємства «Чернігівоблагроліс» викликає чималий перелік запитань не лише у депутатів облради, а й у громадськості. Скандальні справи про корупційні схеми з лісом, зловживання службовим становищем, продаж деревини за зниженими цінами, збитки, відкати, незаконні звільнення. І це ще не всі резонансні справи за участі цього підприємства.
У нас багато питань, у депутатів багато питань. У мене є одне питання, і я знаю, що у багатьох є, є питання.
Та навіть якщо не заглиблюватись в історію скандалів Чернігівоблагролісу, а апелювати лише фактами, які маємо на сьогодні, тобто цим звітом виконувача обов'язків генерального директора, то запитань не менше. Ну от, наприклад, зі звіту відомо, що за результатами фінансово-господарської діяльності у дві тисячі двадцять другому році отримано двісті двадцять шість тисяч гривень чистого прибутку. Такий дохід підприємства депутати облради називають смішним.
двісті тисяч гривень прибутку, ну, це смішно.
Загалом же весь зміст звіту, наданого виконувачем обов'язків генерального директора Денисом Усіковим, породжує запитання. Та поставити їх і нарешті пролити хоч промінь світла на діяльність комунального підприємства «Чернігівоблагроліс» нікому.
Ми вже майже догралися, шановні колеги, частина, що ліси підуть від громад. І я б хотів би все-таки почути попередні рішення Щоб надали на сесії інформацію, як іде процес організаційної передачі громадам облагролісів. Дякую.
Зараз присутні сорок три депутати в залі. Наш колега ініціював звіт виконувача обов'язків голови нашого, там, чи директора нашого підприємства. Про який ми звіт можемо говорити, якщо, ну, по-перше, звіт, ті, то, та людина, яка повинна звітувати, не з'явилась і вже три роки не з'являється.
А не з'являється виконувач обов'язків гендиректора на сесії обласної ради виключно з поважних причин. Цього разу, наприклад, на заваді став лікарняний.
Є інформація, ми не можемо їй не довіряти. Вона підтверджена відповідно чим довідкою в управлінні комунального майна, що виконуючий обов'язки керівника перебуває на лікарняному.
Тож, допоки Денис Усіков хворіє, депутати ухвалюють рішення голосувати за визнання його роботи незадовільною. Від голосування утримуються двадцять сім депутатів. За голосують шістнадцять, проти – нуль. Рішення не прийняте. Таким чином, депутати сподіваються, що на наступне засідання сесії виконувач обов'язків гендиректора все-таки з'явиться і нарешті відзвітує про свою роботу. Утім, чи станеться так, буде зрозуміло вже на наступному засіданні Чернігівської обласної ради.